Доброго ранку вам, доброго вечора. Ну що, ось і закінчилась зима в Канаді. Ні-ні-ні, не закінчилась. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Дивіться, які доріжки чистенькі. Дорога, гляньте, яка чистенька, все почищено, а, тому що солью все засипали. І бачите, сніг лежить. <laughs> Зараз плюсова температура десь, можливо, плюс один, а можливо, мінус один. Ну, десь так, тому що не відчувається зовсім температура. Гляньте, які дороги. Чого б їм не їздити тоді на машинах? Тут дороги, е, хочу сказати, що чистять дуже е, швидко. Як оце була заметіль, то чистили цілу ніч. Я тут їзд, їздили машини, сипали солью. Тому, ну, по таким при-, дорогам приємно їздити. Ну, звісно, дороги є і потріскані, ну, це ж звичайна дорога. О, давно я вам відео не викладала, десь декілька днів, трохи <clears throat> відчувала себе не дуже. Але на роботу ходила. <laughs> От. Так що в мене все добре. Сьогодні п'ятниця, і це мій улюблений день, <laughs> тому що сьогодні відпрацюю і вже буду два дні вихідного. Маю надію, що буде гарна погода в суботу. Хочу з'їздити кудись по магазинах на автобусі місцевому. О, вітерець подув холодний, тому що вже, мабуть, два тижні або і три тижні нікуди не їздила, то хочеться кудись приїхати, щось подивитись. Можливо, щось новеньке є. Ну, хоч подивитися, знаєте, можливо, не купити, а хоч подивитись. Знаєте, цікаво. От. Так що поки вчу мову. <laughs> Ось моя перша, така перша задача – це вчу мову. Дивлюся новини з України, дивлюся те, що відбувається, про переговори. Як ви думаєте, мені дуже цікаво ваша думка. Чим завершаться ці переговори? Дуже такі тривожні новини читаю, дивлюся про те, що м- ті окуповані території не будуть повернуті. Так, зупинити треба, тому що гине багато людей. Але ж і підтримка падає Україні про те, що Багато-багато зараз говорять про бусифікацію у всьому світі, те, що відбувається. І це вже не тільки говориться в Україні, і щоб сказати, що це російське ІПСО, це вже говориться у всьому світу. З перекладом є, відео з перекладом. Тому, як ви думаєте, що відбувається? Ну, я знаходжусь зараз далеко від України. Так, я спілкуюся і зі своїми друзями, з чоловіком в Україні. І це дуже важко. Я коли чую десь в пабліках, або читаю, або чую на Ютубі, на різних етях, що Росія затребує віддати Запоріжжя, то в мене <laughs> серце кров'ю обливається. Як віддати? <laughs> Як віддати? Треба повернути Запорізьку область. Хай повертає нам Запорізьку область, яку він захопив за перші якраз дні. Це жахливо. А як думаєте ви? Напишіть, мені дуже цікаво. Як у вас справи, напишіть, звідкиля ви дивитесь мене? Я сьогодні е, така е, в чудовому настрої, мабуть, ще тому, що мене сьогодні підвезуть до роботи. Я ось стою, чекаю. Я не люблю, щоб люди, які мене людина, яка зголосилась мене підвезти, щоб вона мене чекала, е, поки я виповзу з своєї хати, як роблять деякі наші <laughs> товариші, які нам зовсім не товариші. От я так не, не люблю. Я вийшла і чекаю, поки вона приїде, ця жіночка. Вона сказала, зголосила, що сьогодні вона на роботі, вона мене підвезе. Тому я ось маю час записати вам відео і запитати, як у вас справи? Звідкиля ви мене дивитесь? І як ви думаєте, що відбувається? Я вже читаю, що е, і кордони збираються відкривати, як тільки закінчиться військовий стан, і е, демобілізація, і якийсь такий треш. А що там буде з нашими окупованими територіями? У мене є друзі, які знаходяться зараз на окупованій, і це люди доволі не, не молоді. Що їм робити? Вони чекають досі нашу Україну. Ану, напишіть мені. Bye-bye, з вами була Світлана. Підпишіться, поставте лайк. <laughs> Тому що е, наша спільна думка дуже важлива і хотілося б е, не тільки з якусь подивився, щось почитавши, е, свою думку мати, але хотілося запитати вас.
Тому що е, вже третій рік, вже два з половиною року ви мене підтримуєте, я читаю ваші коментарі, дивлюсь ваші всі якісь вподобайки, які ви мені ставите, або якісь гнівні такі коментарі пишете. Все читаю, все дивлюся, і це мене підтримує, десь стимулює, десь підтримує, десь дає наснагу е, мені знімати нові відео. Тому з вами була Світлана з Канади. Чекаю ваших коментарів, лайків та підписки. Bye-bye!